Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про м'яту. Уже м'ята дуже гарно росте, скоро будемо сушити листя м'яти. То я вам розповім відео про лікувальні властивості і дам вам десять таких лікувальних рецептів з м'яти, які можна використовувати для здоров'я та краси. Пишіть в коментарях, як ви використовуєте м'яту. Буде цікаво почитати, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, м'ята відома своїми лікувальними властивостями. Вона містить різні корисні сполуки, такі як ментол, який може допомогти знеболювати, заспокоювати шлунок та полегшувати дихання. М'ята також може бути використаною для полегшення певних видів болю, запалення слизової оболонки та зменшення запаморочень. Вона часто використовується у вигляді чаю, масла або додавання до косметичних продуктів. Однак, як і з будь-якими лікарськими засобами, важливо використовувати її з обережністю і консультувати з фахівцем в випадку серйозних медичних питань. Якщо немає таких серйозних медичних запобігань, тому, будь ласка, використовуйте. Але все ж таки, якщо є захворювання, то потрібно спочатку порадитись з лікарем. Тому що кожна рослина, хоч і має дуже багато корисних властивостей, має все-таки і недоліки. І ось десять лікувальних рецептів з м'яти. Перший – це заспокійливий м'ятний чай для заспокоєння розладу шлунку і заспокоєння просто всього організму. Залийте чашку окропу, додаючи туди одну-дві чайні ложки свіжих або сушених листочків м'яти. Настойте протягом п'ятдесяти хвилин. І цей час, цей чай може допомогти заспокоїти розлади шлунка, зменшити виділення газів, відчуття нудоти. І вона позитивно, цей чай, вам допоможе на заспокоєння всього організму. Другий рецепт – м'ятний настій для полегшення головного болю. Зробіть настій зі свіжих листочків м'яти, залитих гарячою водою. Пропустіть через фільтр, щоб відокремити від настою частинки м'яти. І використовуйте цей настій для масажу голови. Легко втирайте в скроні та шию для полегшення напруги та зниження головного бою, болю. І через певний час ви помітите, як вам головний біль стає все менший і менший. Третій рецепт – м'ятний вдих для полегшення дихальних проблем. Додайте кілька крапель м'ятного ефірного масла в гарячу воду або в паровий інгалятор. І інгаляція пару м'яти допоможе допомогти відкрити дихальні шляхи, зменшити запалення та полегшити дихання при застуді або алергічних реакціях.
Четвертий рецепт. М'ятний компрес для зменшення запалення та свербіжу на шкірі. Зробіть настій з м'яти, заливши киплячою водою свіжі листки м'яти, замочіть пов'язку або м'яку тканину в цей настій та прикладіть до пошкодженої ділянки шкіри протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Цей компрес допоможе зменшити запалення, свербіж та подразнення шкіри. П'ятий. М'ятна глиняна маска для зменшення запалення та боротьби з бактеріями. Змішайте порошок глини, такий беремо глину, з водою для отримання такої пасти, консистентної пасти. Додайте туди м'ятного ефірного масла або концентрований настій із листків м'яти, або навіть можна шматочки м'яти, листочки, шматочки листочків м'яти. Все це перемішайте, зробіть однорідну суміш і нанесіть цю маску, можна також на обличчя наносити цю маску, вона буде омолоджувальною, розглажувати моршки, боротися з різними запаленнями обличчя. Залиште це на обличчі на десять-п'ятнадцять хвилин, після чого змийте теплою водою. Також можна наносити на ділянки, де є запалення, та боротися з різними бактеріями. Шостий рецепт. М'ятний чай для полегшення печії. Замочіть сушені листки м'яти в теплій воді протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин і випийте цей настій перед їжею або після неї, щоб полегшити печію і покращити травлення. Сьомий. М'ятний тонік для жирної шкіри. Зберіть свіжі листки м'яти, залийте їх окропом. На, зробіть настій протягом кількох годин, або навіть можна це все поставити на ніч. І використовуйте цей тонік для витирання обличчя два рази на день, щоб зменшити жирність шкіри та позбутися вугрів. Восьмий. М'ятний гелевий компрес для зняття подразнень після укусів комах. Змішайте алоє з водним відваром м'яти. Нанесіть цей гелевий компрес на пошкоджену ділянку шкіри, щоб зняти свербіж та подразнення від укусів різних комах. Дев'ятий. М'ятний скраб для відлущування та очищення шкіри. Змішайте сіль або цукор з оливкової олії та додайте туди дрібно нарізані листочки м'яти. Нанесіть цей скраб на вологу шкіру та масажуйте кілька хвилин, обережно рухаючись по обличчю чи по своєму тілу. І все змийте теплою водою. І ваша шкіра буде набагато краще, м'якша і чистіша. І десятий рецепт – це м'ятний рецепт для зниження стомленості і стресу. Зберіть кілька гілок свіжої м'яти або багато листочків м'яти, розмістіть їх у ванні.
Насолоджуйтесь спокоєм і ароматом м'яти під час прийому ванни. Це зможе допомогти зняти напругу та стрес, відновити енергію та покращити настрій. От десять таких рецептів, як можна практично використовувати м'яту. Це дієві всі методи. Вони дуже ефективні в вирішенні різних проблем, від здоров'я шкіри до заспокоєння всього організму чи певних ділянок тіла. Так що варто спробувати деякі з даних рецептів. Пишіть в коментарях, що ви робите з м'ятою і чи подобається вам м'ята. Ставте вподобайки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.